Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо про зимуючих птахів. Для зимуючих птахів зима – нелегкий час. Через холоди вони втрачають багато тепла, тому птахам необхідно їсти. Але їжі взимку набагато менше, ніж влітку. Тому птахи постійно літають та шукають поживу серед холодних снігів та лютих вітрів. Птахи дуже корисні, адже саме ці дзвінкоголосі створіння оберігають наші сади, поля, дерева в лісах та гаях від величезної кількості комах, гризунів та інших шкідників. Тому необхідно завжди охороняти птахів, особливо тих, які залишаються у нас зимувати. Як же допомогти пташкам? Ми можемо виготовити годівнички та пригощати зимуючих птахів поживними смаколиками. В годівничку можна покласти насіння соняшника, горіхи, фрукти, ягоди, зерно, сухофрукти, несолоне сало, шишки та жолуді. Малята, послухайте віршики про деяких зимуючих птахів. Це горобець. Цвірінчить він та стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Як зима, вона на гільці і співає, мов на сопільці. Жовті груди, чорні крила, гусень сала сама з'їла. Це синичка. Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться, у дворі в чорних шапках снігури. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Це, дітки, ворона. Його дзьобик – молоток. В лісі чути ток-ток-ток. Він з кори комах виймає, про дерева щиро дбає. Це, малята, дятел. Тут і там вона літає, і на хвіст плітки збирає. Що довідається все, вмить по лісу рознесе. Це сорока.
Ми зробили годівнички для горобчика й синички. Корму також принесли, щоб голодні не були. Крихти хліба й жовток, ще насіннячка й сирок. Ще пшонця їм повну жменьку і горішків чималенько. От пташки як налетіли, мабуть, дуже зголодніли. Все склювали і наїлись, та на кущиках усілись. З радісті защебетали. Так, спасибі, нам сказали. А зараз, малята, пропоную пограти в гру «Чим будемо годувати пташок». Будьте уважні та повторюйте речення разом зі мною. Нагодуємо пташок гарбузовим насінням. Нагодуємо пташок ягодами калини. Нагодуємо пташок несолоним салом. Нагодуємо пташок горішками. Нагодуємо пташок насінням соняшника. Нагодуємо пташок зерном. Нагодуємо пташок сухофруктами. Нагодуємо пташок хлібними крихтами. Молодці, малята, ви добре впорались з завданням. Зробіть разом зі своєю родиною годівничку та підгодовуйте зимуючих птахів. До побачення! До нових зустрічей!